Осінні квіти. Наша фея осені розкаже нам про осінні квіти і нагадає, які ж вони бувають. Перша квітка – чорнобривці. Ця квітка входить до українського віночку. Друга квітка – це жоржини. Ось такі вони гарні. Вони бувають і рожеві, і червоні, і жовті. Слідуюча осіння квітка – це хризантема, яка теж бувають і маленька ось така, і ось така величезна хризантема, і колір у неї може бути різноманітний. І ще з одною осінньою квіточкою вас познайомлю. Ця квіточка називається айстри. Ось вони які різнокольорові. Тож давайте з вами пригадаємо, які квіти осінні. Яка квітка тут осіння? Так, ось ця, це чорнобривці. А тут яка квітка осіння? Так, ось ця, це хризантема. Яка із цих квітів осіння? Так, ось ця квіточка, це айстра. Із цих квітів яка квітка осіння? Ось ця, це жоржини. Я гадаю, вам сподобалось з нами грати і ви запам'ятали осінні квіти.